Сьогодні поговоримо про штани з приспущеною посадкою. Цей тренд повертається і не лише на подіуми, а й у повсякденний гардероб. Але як носити їх правильно, щоб виглядати стильно, а не смішно? Зараз усе покажу і поясню. Отже, перше – пропорції тіла. Штани з низькою посадкою добре виглядають на високих або струнких фігурах. Вони можуть візуально подовжити торс, якщо він короткий. Але якщо є живіт, така посадка може не підійти, бо акцентує увагу на талії. Друге – верх одягу. Це ключ. З приспущеною талією не варто вдягати довгі футболки чи сорочки. Ідеально підійдуть короткі топи, кроп-светри або заправлені сорочки. Це відкриє посадку і збалансує образ. Третє – ремінь. Річ, яка часто недооцінюється. Широкий ремінь – це не лише функціонально, а й додає стилю, особливо якщо він контрастує або підтримує інші аксесуари. Четверте – взуття. Для жінок – кросівки, балетки або навіть підбори. Для чоловіків – лофери, кеди або класичні черевики в стилі кежуал. А тепер кілька стилістичних поєднань. Хочеш вуличний стиль? Беріть широкі штани, кроп-футболку і об'ємну куртку. Любиш мінімалізм? Прямі джинси з низькою талією, однотонна майка, білі кеди. Ідеальний лук. У стилі гранж додай рвані деталі, шкіряну куртку і грубе взуття. Головне правило – не переборщи, уникай надто тісних моделей і не демонструй білизну, це вже давно не актуально. Штани з приспущеною посадкою – це про впевненість, стиль і баланс. Обирай правильні комбінації, і ти точно виділишся.